Axeless Shadow Legends.
Дорогі друзі, я вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми будемо разом з вами відкривати двісті п'ятдесят кристалів призиву. Бо саме зараз проходить івент Nexus Бездни, який гарантує вам, що ви отримаєте цього неймовірного легендарного героя капітана Рівза. У цьому івенті є можливість отримати цього капітана з шансом ікс десять. Але якщо вдача буде не на вашому боці, то ви все одно отримаєте цього неймовірного героя, коли ви відкриєте двісті п'ятдесятий кристал призиву. Але я все-таки надію, що він паде мені трохи раніше, і ті кристали призиву, які в нас залишаться, ми підемо у інший івент, де з ікс два зможемо достати собі ще крутих лег.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Нападало трохи епічних героїв Солей. Це добре. Чому? Тому що у мене немає Хамета. І якщо я хочу пройти другий рейд на двадцять двадцять один, буду пробувати використовувати саме цього героя.
Eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this Really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Друзі, нарешті це трапилось. До мене нарешті прийшов цей герой Децим, бо без нього дуже важко проходити через так звані затички а, другий рейд. І коли у вас є цей герой, плюс інші герої, то ви зможете з легкістю пройти двадцятий, двадцять перший і, звісно, дев'ятнадцятий рівень. Тому це непогано, що нам нападали герої Солей, і ми зможемо пройти другий рейд, якщо у нас все-таки не буде Хамеда. В мене вже був Деймон, але якщо у вас його не було, не спішіть його зливати. Чому? Тому що ви також зможете використовувати його як затички для другого рейду. У нього час а, воскресіння лише вісімнадцять секунд. Ми вже відкрили половину із двохсот п'ятдесяти кристалів призиву, і жодного легендарного героя до мене ще не прийшло. Можливо, е, вдача сьогодні не на моєму боці.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Друзі, мені дуже пощастило, що мені випав цей епічний герой Лунарія. Чому? Тому що у цього героя є лідерка. І завдяки цій лідерці мені стане легше проходити третій рейд. Але є невеликий мінус. Я вже пройшов три дев'ятнадцять, і для того, щоб пройти три двадцять і три двадцять один, мені все-таки краще буде, якщо до мене прийде ще й Хасу.
What did happen to the last ten? I ran away with my life, fast forward.
А ось нарешті і легендарний герой. Вау, це Апсан. Це дуже цікавий герой, тому що у нього якраз є а, додатковий бонус для повітряних цілей. Тому, скажімо так, це а, наше ПВО буде для третього рейду. Я обов'язково його качну, зніму відео і покажу, наскільки він ефективний там. І ще один герой-лідер – це Рейден. Сам по собі герой досить крутий. Якщо у вас є проблеми якраз з масовим уроном, то цей герой для вас підійде.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing.
Life lessons come one in a
Ну що ж, на ікс десять мені не пощастило, остався останній кристал призиву, і зараз до нас прийде капітан Рівз. Тому дивимося відео про капітана Рівза і насолоджуємося. А я оголошую призив Nexus із двохсот п'ятдесяти кристалів призиву закінчено.